Я побачив себе в камері, я просто ржу. Так, що я такий рознаряджений йду тут? Ось мій лук. Портфелик. Скажіть, я похожий на школяра? Починаю все з того, що 12 вересня мене прийняли в італійську школу на другий клас. На другий клас, скажімо так. І виходить 13 числа мені дали проїзний, такий жовтенький. І от я зараз шукаю свою зупинку. Я її вже знайшов, але я туди не дуже хочу йти, тому що там такі самі італійські школяри, а вони не поймуть мій контент. Так ось, я не знаю, який номер автобуса. Я не знаю, як ну, типу, компостувати, як його пробити, оцей проїзний. Я не знаю, на якій зупинці мені вийти. Я не знаю, де мій клас знаходиться, я не знаю розклад. Ну, щоб ви так собі розуміли, наскільки я зібраний, коротше, до школи.